Сьогодні ми відправимось у подорож до спекотних країн. Туди, де більшу частину часу дуже-дуже спекотно. Щоб ми там не розгубилися, пропоную пригадати назви диких тварин, яких ми можемо там зустріти. Тигр, слон, лев, бегемот, носоріг, мавпа, зебра, жираф. Тепер ми готові до подорожі. Сідаємо в літак та полетіли. В далеких країнах нас зустрічає маленький крокодильчик, крихітка Кро. З ним ми і будемо подорожувати. Здогадайтесь, хто нам зустрівся? Першими нам зустрілись спритні, хвостаті, кривляки, мавпи. А ще великі, товстошкірі бегемоти, великі з рогом на носі носороги, а ще плямисті, довгошиї жирафи, хижі, смугасті тигри, гривасті, сильні, хижі леви, великі, сильні, з довгим хоботом слони, лякливі, швидкі, смугасті Зебри. А давайте трохи відпочинемо та покажемо диких тварин. Потупочимо, як слони. А тепер пострибаємо, як мавпочки. Станемо хижими левами. А тепер роззявимо пащу, як крокодили. Крихітка Кро пропонує пограти в гру «В кого що?». У кого плями, а у кого смужки. У жирафа плями, а у тигра смужки. У кого хобот, а у кого грива. У слона хобот, а у лева грива. У кого ріг, а у кого паща. У носорога ріг, а у бегемота паща. У кого довгий хвіст, а в кого смужки. У мавпи довгий хвіст, а у зебри смужки. Дуже сподобалось крихітці Кро грати з вами, і він пропонує пограти ще в одну гру. Скажи навпаки. Мавпа маленька, а лев великий. Тигр низький, а жираф високий. У слона хвіст короткий, а у мавпи довгий. Зебра легка, а бегемот важкий. А ще крихітка Кро дуже полюбляє мріяти. Давайте мріяти разом. Крихітка Кро уявив, що він жираф, і подумав: якби я був жирафою, то я вмів би зривати самі смачні банани з самого високого дерева. Спробуйте і ви уявити себе жирафом і розкажіть, що б ви вміли робити.
А тепер уявіть себе мавпою. Якби я був мавпою, то я б вмів би. А якби я був левом, то я вмів би. Якби я був слоном, то я вмів би. На жаль, настав час повертатися додому. Пригадайте, де ми сьогодні були, кого бачили, як цих диких тварин назвати разом? Тварини спекотних країн. Ви сьогодні молодці! У вас все вийшло. До нових зустрічей!